У Надвірнянській поліклініці запрацював гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Тут якісні послуги у повному обсязі може отримати кожна жінка чи дівчина, у тому числі, якщо вона має проблеми з опорно-руховим апаратом, інвалідність чи інші потреби. Проект вдалося реалізувати завдяки благодійному фонду «Здоров'я жінки і планування сім'ї» за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії.
Благодійний фонд здоров'я жінки та планування сім'ї вже багато років робить більш доступними послуги, саме медичні послуги, в тому числі для жінок з інвалідністю, з фізичними порушеннями. І Надвірна – це те місце, яке проявило дуже велику активність і в тому, щоб створити такий безбар'єрний гінекологічний кабінет саме в центральній районній лікарні. Він відкритий за підтримки в, і в рамках гуманітарного реагування ю ен еф пі ей або фонду ООН у галузі народонаселення за підтримки між Міністерства закордонних справ Данії. Цей кабінет не відкритий для, лише для жінок з певними фізіологічними обмеженнями. Він відкритий абсолютно для всіх українок, для всіх надвірянок. Будь ласка, сюди приходьте. І єдине, що він облаштований так, що він доступний в тому числі і для жінок з фізіологічними обмеженнями.
Безбар'єрний кабінет облаштовано так, щоб жінки могли відчувати себе у комфорті та безпеці. Сюди придбано спеціальне обладнання.
По-перше, це дає можливість зробити цю штуку ширшими ногами, коли жінка сюди з крісла колясочного може сісти. Є можливість її припідняти. Ця штука може до ста п'ятдесяти кілограмів витримати і під'їхати і допомогти жінці сісти на крісло. Воно фіксується, воно змінюється.
Ми, ми облаштували вже на сьогоднішній момент двадцять сім таких кабінетів, саме фонд здоров'я жінки і планування сім'ї. І як нам розповіли і клієнт, і пацієнтки, і медики, що обладнання є дуже зручним. По-перше, що гінекологічне крісло, воно мобільне, воно може опускатися, підніматися, лампа для огляду жінки, вона теж може допомогти повністю підсвітити і побачити всі, все, що, все, що потрібно побачити лікарці. Ось, і крім того, був наданий монобанк для того, щоб можна було працювати, створювати бази даних, будь-яку вести документацію в цифровому, в сучасному режимі, столи, обладнання, шафи, крісло. Тобто я вважаю, що надано було все необхідне для того, щоб І медикам було зручно, акушерам-гінекологам, і пацієнткам.
Кожна жінка та дівчина громади чи району з інвалідністю заслуговує на безбар'єрне середовище і безбар'єрний доступ до послуг у сфері сексуального та репродуктивного здоров'я, каже міський голова Зіновій Андрійович. До речі, ремонт гінекологічного кабінету зроблено за кошти, виділені з міського бюджету.
В даному випадку це співпраця з благодійним фондом «Здоров'я жінки, планування сім'ї». Дякуючи Міністерству закордонних справ Данії, дякуючи координатору пані Тетяні, ми дійшли до такої співпраці, коли фонд зафінансував все обладнання в кабінеті. Ми спільно з Центральною районною лікарнею, головним лікарем зробили ремонт. І це правильне партнерство, адже завжди кожний фонд ставить свої пріоритети. Іноді бувають фонди, що можуть зробити ремонт, а обладнання за владою. Але в цій ситуації ми маємо усвідомлювати про те, що було раніше, які кабінети, які умови, а що зараз є за допомогою сприяння фонду. Я думаю, що Надвірна вже на мапі Прикарпаття і України доказала всім, що в районному центрі можна якісно надавати медичні послуги, розуміючи, що ми самі активні в надання пакетів послуг з ен це зе о, і кожного року, вже кожного місяця відкриваємо нові проекти. І справа в деталях, справа в таких малих проектах, коли в загальному цілому зробить дуже хороший поступальний крок для того, щоб медицина Надвірнянщини була на хорошому рівні. А те, що медицина на Надвірнянщині має бути завжди на хоро-, на хорошому рівні,
Для надвірнянських медиків такий кабінет донедавна був мрією, каже лікар-акушер-гінеколог Мар'яна Мушак. А тепер цю мрію вдалося реалізувати. Це покращить надання медичних послуг пацієнтам та дозволить огляди проводити більш комфортно.
Даний кабінет якраз був профільно скерований для те, для того, щоб підлаштувати огляд для людей з обмеженими можливостями більш доступнішим. Саме дане крісло оснащене підйомниками, які регулюють положення жінки, і, відповідно, лікарю буде зручно оглядати жінок цих з можливостями обмеженими. Також цей кабінет не є е, суто е, підлаштований під жінок з інвалідністю. Він буде працювати абсолютно для кожної жінки, чи це є вагітна, чи це є гінекологічна. Кабінет е, готовий приймати всіх жінок нашого району.
Окрім жінок з інвалідністю, до спеціалістів гінекологічного кабінету безкоштовно можуть звертатися всі жінки, які мають бажання проходити тут огляд. Кабінет, який знаходиться на другому поверсі Надвірнянської поліклініки, працюватиме кожного дня з восьмої до шістнадцятої години, окрім вихідних.